Привіт усім, і це друга часть промокодів UA online. Це гра про Україну на телефонах. Приємно вам. Перший промокод на сьогодні це буде від Терфалафіті. За нього нам дадуть 2 XP опыта та 35 тисяч гривень через одну годину. Наступний промокод це у нас Орент 3. Нам дадуть за нього 2 XP опыта та 12 тисяч гривень через одну годину. А також не забуваємо вводити перед кожним промокодом решіточку. Їдемо до наступного промокоду. В минулій часті, минулій серії у нас був промокод Квенкі, наскільки пам'ятаю. Тут у нас промокод Квенкі 2. Це з одну годину нам дадуть 2 XP опыта та 15 тисяч гривень. І все в нас є. Я вибачаюся, те, що відволікаю від перегляду цього відеоролику. Но я не можу пропустити просто того моменту, що ви зібрали велику активність на першій частині промокодів. Тому набираємо під цим відео 5 лайків. Давайте 5 лайків. І я випускаю третю частину промокодів UA online. Може, мені зняти якусь це іншу гру по типу Майнкрафта, це три промокодіка. Ну, а якщо ви хочете почути та побачити наступні три промокодіка, тоді з вас підписка на канал та вподобайок. Ну, а наступний промокодик у нас це Ліска. Ліска. Як читається? За нього нам дають 2 XP опыта та 15 тисяч гривень. Через одну годину. Це промокодик на вже на 50 тисяч гривень. Це промокод старт. Це з 2 години тільки, правда. Дають 3 XP опыта на 50 тисяч гривень. Да, ось тут XP небагато цих от промокодиках, але в наступному промокодику ой-ой-ой. Промокод у нас Ралдаст. Через одну годину нам дадуть 12 XP рівня та 50 тисяч гривень. Ну що, з вас вподобайок, підписочка на канал.